Чарівні карти, карти кофейної гущі. І моя вечірня кава з вами із еклерами. Думаю, сьогодні <laughs> дам жару, два з'їм. Та ну я взагалі не любитель сладкого. Кстати, піднос, де моя красунечка Світунька подарувала мені з Миколаївської області. Підписниця моя. Дякую, Світлана. Я взагалі люблю підноси. Дуже люблю, знаєте, свічі, підноси, костёр і салют, і маяк. Оце от моє улюблене. Так що так, в таких словах я себе характеризую. Так, тут в мене котусики, вон, хвостики. З ними затишно і гарно. Задумуйте, вечірня кава з відьмою Ядвігою. І те все одно, щоб я вам сказала по вашій кофейній гущі, бо я теж розбираюся ще із студентських років. Там я з дівчинкою вчилася, а її мама армянка була і дуже гарно, і вона мене підучила. Перша чашечка кави. Так, а ну задумайте. Друга чашечка і третя. Таких карт ні в кого нема. Це не прості карти. Тут такий щільний картон, класний такий, бачите, мені їх дарували. Та коробочка така, ну гарна така. Бачите. Так, дивимося, задумали. Ну я зараз же ж робіть, біжіть каву. Давайте обов'язково. Так, ну, і зараз вам Ядюся наколдує. Кстати, оця ложечка в мене ще з дитинства. Мені дід Нестор їх дарував. Це срібло. Це срібло, хто пам'ятає, із старшого покоління, кубачі. Бачите, тут розпись така, це срібло. Ну, почистить, звісно, треба. Бачите, там воно проба. Все є. Це набор у мене. Ну і так, задумали? Перва, друга, третя. Смачної кави. Хто задумав, на перву чашечку кави випивайте, я вам скажу. Карта говорить, черепаха, що ви або сильно медленно щось робите, і ще це захист. В будь-якому випадку черепаха, коли падає, це захист. По-друге, що ви медленно, або хтось медленно, ви хочете швидше, а робиться медленно. Ну, ви знаєте, краще медленно, но уверенно, чим швидко, і коли все розсипається. Нічого, черепаха собі, вона з панцирем, панцир — це захист. Ідете медленно, медленно, ну ви зробите діло. Так, далі. Так, далі дивимося. Дзвонять мені. Ну, навіть якісь такі люди странні. Ну, субота, неділя, ну навіщо дзвонить? І любе время дня і ночі я должна відповідати. Сразу буду блокувати. Нельзя, треба давати і собі відпочити, і мені так само. Так, друга. Друга чашечка. Давайте. А ну, беріть каву.
В кого є, беріть коньячок собі, добавте хоч ложечку. Так, ага, скарабей. Тут говорять те, що треба вам трансформація. Бачите? Трансформація. Дивіться, він крильця розкрив, і як тут уже камінь дорогоцінний. Ну, скарабей, це ж такі жучки, які вони на багатство вказували раніше. Ось ще там як Клеопатра, Нефертіті була цариця. Я хочу вам сказати, що вам треба щось переоборудувати, щось таке придумати нове, і ви тоді будете в золотій чешуї, з золотими крильцями. Подумайте. Тут треба вам порозмислити, може, дополнительну роботу, може, додатковий бізнес якийсь. Ну, тут треба трансформувати. І себе також трансформувати. Так, хто задумав на третю карту? Ох ти, дерево. Тут зв'язок із землею. Не так. Зв'язок із землею і кріпке, міцне родове дерево. Воно, бачите, ще й з золотими листями. І воно вам, ваш рід підказує вам і ночі, і, хотіла сказати, вночі, і вдень, як вам поступати. По-перше, сильний родовий захист. По-друге, що зв'язок з землею. Це те, що ви будете робити на землі, допустимо, професії, да? От фермери, або садить городи вдома, кому хто задумав на цю карту, і тоді буде все получатися. Це зв'язок із землею, це сильне і потужне, і крепко на землі держиться, бо земля — це, ну, сила. Гарні, гарні карти. Так що все, що буде з землею, все буде вдаватися. Так що весною максимально засаджуйте городи, фермери, поля засаджуйте. Все буде плодити. Дерева, вишні, абрикоси, яблука, все, що зв'язано із землею, буде родити по повній.